Обов'язкове нововведення для водіїв. 1 травня в Україні не можна їздити без денних ходових вогнів або ближнього світла фар за межами міста. Раніше така вимога діяла лише у період з 1 жовтня по 1 травня. Відтак впровадились зміни. Хоч влітку видимість на дорогах ліпша, вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні тепер обов'язок кожного водія.
З минулого року постановою 1105 було внесено зміни, і наразі вже денні ходові вогні або ближнє світло фар, там, де це не передбачено конструкцією транспортного засобу, мають бути увімкнені весь час, тобто круглий рік.
Правоохоронці запевняють, робиться це для зменшення аварійних ситуацій на дорозі, адже автомобіль з увімкненим світлом більш помітний як для пішоходів, так і для інших водіїв.
Це навіть доведено у відсотковому відношенні саме тими зарубіжними країнами, які проводили дослідження саме з цього приводу. От, наприклад, в Норвегії із запровадженням такого правила кількість дорожньо-транспортних пригод зменшилася на 11%, в Данії на 7%. Транспортне бюро Канади засвідчило 11% зменшення рівня дорожньо-транспортних пригод.
Багато водіїв знають про нововведення та дотримуються їх. Кажуть, вмикати фари нескладно, а всі нововведення, які сприяють зменшенню аварійності, є позитивними.
Нормально. А що, не тяжко включити фари, якщо такі правила, тому все добре.
Щоправда, деякі водії вважають, що відсутність вімкнених денних ходових вогнів чи ближніх фар в літній період не є найголовнішою небезпекою на дорозі.
Дивіться, сонячні дні ті фари і так мало хто бачить, але в загальному, якщо є така практика, є якась статистика, що каже, що це покращить безпеку, то я не проти, яка мені різниця з фарами їхати без. Вимагають правила, будемо включати.
Більшість транспортних засобів, мені здається, випуском після 2005 року, вони згідно технологічних регламентів виробників як Європейського Союзу, так, мені здається, і Сполучених Штатів Америки, вони мають опцію наявності денних ходових вогнів, які включені постійно. Відповідно, в нашому законодавстві присутня норма, якщо ваш транспортний засіб оснащений опцією денних ходових вогнів, то, в принципі, вам нічого і міняти не потрібно.
Найбільше аварій, на їх думку, виникає через ямковість дорожнього покриття.
На безпеку дорожнього руху впливає дуже великий ряд факторів. І ідентифікація транспортного засобу за рахунок світлових приладів, напевно, один із цих елементів. Але як людина, яка їздить кожен день, я можу вам сказати тільки одне, що, напевно, найбільшу вагу і найбільший вплив на безпеку руху в населених пунктах і поза їхніх межах є все-таки стан дорожнього покриття, який мав би відповідати державним стандартам.
Зауважимо, тим, хто не буде дотримуватись нових правил, загрожуватиме штраф у розмірі 510 гривень. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.